Голосіївський районний суд, слава Богу за все, мої любі милі, доводимо свої конституційні права, право на віросповідання і захищаємося від цих всіх <laughs> тимчасових. Слава Богу за все.
Будь ласка.
Хронологію, він вас постійно вводить в оману. Він подає, що да, були запобіжні засоби, навіть електронний е, засіб був. Ну да, ваша честь, був електронний засіб. А говорить про інші кримінали. Ви уявляєте, ваша честь, а в нас по Печерці, за нашим клопотанням в Печерському суді вже третій рік не відбувається жодного засідання. Скажіть, будь ласка, це я винна, що я не можу себе в суді захистити? У нас е, в два рази повертався обвинувальний акт прокурора в Печерському суді, в Святошинському суді. Прокурор надав шістсот сімдесят шість фотографій, які суд не може відкрити і не може оглянути матеріали справи. Третій рік. Ми товчемося по тих двох криміналах, ми не можемо. Вони тільки підганяють вашу справу, бо їм треба, бо сказали, що тут гарантія мене посадять. І на обмін. Я кожного разу чую, що мене мають на когось міняти. Кожного разу на мене вчиняється психологічний тиск, як на торгівлю людьми. Це стаття, яка інкримінує Європейський суд, торгівля людьми. Я без будь-якого дозволу не даю взагалі не розпоряджати своїм майном, абсолютно нічого. Так ми маємо наслідки. Постійно вони хочуть забезпечення підстави. Ну підстави які? Тих два суда, ми їх достаємо, вони мені запобіжного заходу вже більше року не мають взагалі абсолютно. Півроку протримали четверо людей, півроку на електронних браслетах і цілодобовий домашній арешт. Цілодобово над нами іздівалися, приходили, лупали в двері, наставляли і зброю, і страшили. Зараз цієї справи в Печерському суді вже третій рік і ми не можемо підготовчити.
На якій вона стадії там?
Нема ніякої стадії.
Як це?
Ну нема стадії.
Раз в Печерському суді, значить, має бути стадія.
Ваша честь, е, після
Підготовче. Якщо зі мною щось станеться, то дані прокурори, СБУшники, які є по справі, є в тому винні. І я заявляю вам, якщо зі мною щось станеться, то я їх в першу чергу і напишу, і в заповіти, і куди хочеш.
З приводу ризику прокурор посилається впливу на свідків і на експерта, якого, яких ви хочете
Ваша честь,
нема.
допитувати.
свідки з нашої сторони, які
Чу, не скажи нема.
Так, присилаю.